Це мій особистий вихованець, я сам кінолог і викладач. Я мушу показати те, що має бути в кінці, для того, щоб знали, що, от, яким повинен бути все ж таки на виході спеціальний собака.
Вихованець Олександра Бжестовського – бельгійська вівчарка Діна. Вона фаворит цих змагань. Навчена на пошук наркотиків, зброї та цигарок.
Можете зараз спостерігати, собака на мене шукає сигарет. Бачите? Тобто немає різниці, чи буде звучати команда, чи її такої немає, чи я їй допомагаю. Вона завжди знаходиться в пошуку.
На сьомий чемпіонат з дресирування службових собак з'їхалися сорок п'ять кінологів з України, Польщі, Молдови та Білорусі зі своїми вихованцями. Помічники прикордонників – лабрадори, спаніелі, німецькі та бельгійські вівчарки – мають знайти прихований контрабандний вантаж. Так звані закладки влаштовують у різних місцях – приміщенні, вантажних автомобілях та дорожніх сумках. Для ускладнення виконання завдання собак ще й відволікають їжею.
За результатами їхньої роботи виставляються певні бали. Таким чином, ці всі бали в кінцевому результаті суміруються і по результатам загальної кількості балів виставляється вже місце.
Ці змагання – це якраз таки прогрес кінології. І ми вже доходимо до того часу, коли е, на даний час ми бачимо п'ять команд з, з усієї України. Кінологи між собою обмінюються опитом, як вони готують своїх собак, а також є наші колеги.
У четвер відбудеться завершальний етап чемпіонату. Тоді ж і назвуть команду переможця і найвправнішого службового пса. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львівська область, п'ятий канал.